Привіт, мене звати Аня, я дев'яносто п'ятого року народження. Народилась я на сході України, в місті, де гуляє перекоти поле. Я думаю, я в якійсь мірі теж перекоти поле. А, за фахом я акторка, і зараз у мене якийсь такий переломний етап в житті. І відштовхуючись від цього етапу, я граю жінок, котрі готові на радикальні вчинки заради досягнення своєї мети. Я думаю, я внутрішньо от цією енергією якоюсь, я їх притягую до себе. І, чесно кажучи, мені комфортніше в них, ніж грати «А-ля-ля! А у нас все прекрасно! Давайте, підходьте!» Я думаю, що так. Це те, в чому дійсно я. Мені не треба захищатися в цих ролях. Я можу віддати, взяти. Так. Дякую за увагу.